Вітаю вас на каналі. Я один із членів команди і мене звати Ольга Макарова. Я не лікар, але я закінчила достатньо курсів нутриціології і маю певний досвід більше 15 років саме з компанією БАДів NSP. Сьогодні хочу поділитися тим, чим я саме стикаюся і з чим мій організм має, скажімо так, боротися, да? Тому що в кожного з нас є свої нюанси, є свої моменти, заложені десь генетично, а може ні. Інколи ми щось вживаємо не те, наприклад, нездорову їжу, і це впливає на деякі моменти в нашому організмі. Сьогодні хочу поговорити про ліпоми. В мене виявилася ця проблема приблизно, коли мені стукнуло 33-34 роки, і вже років 5 я з цим борюся. Щоб зупинити новопоявлення таких моментів, я деякі моменти прийняла в своєму житті, з якими хочу поділитися сьогодні з вами. Сподіваюся, що це відео буде корисним і допоможе комусь з вас теж бути більш здоровим, ефективним відносно свого тіла і організму. Так от, коли зайшла тема у мене з цим поняттям, я зробила декілька речей. Перше, я здала дуже широкий спектр аналізу крові, для того, щоб перевірити на все, що тільки можна, що в мене є, що не так працює. І що я зробила, це я зробила УЗІ органів, для того, щоб зрозуміти, чи є ліпоми на органах, тому що у мене стало дуже часто їх з'явлення, і мені це не подобалось. Коли я перевірила, побачила, що на органах, слава Богу, немає ліпом, але вони є на тілі, треба щось робити, щоб вони нові не з'являлися, і щось зробити треба з старими. Наприклад, одну ліпому тут на голові все ж таки я хірургічно вирізала в лікарні. Інші, слава Богу, повідпадали, позасихали самі і так далі, скажімо. Що для цього я робила? Знов повторюсь, я не приймаю аптечні ліки, тому що вони синтетичні і тому що є свої моменти побочні, які мені не подобаються. Тому я використовую БАДи, це, як я кажу, гра вдовгу, тому що це не є такий процес, знаєте, паличка-виручалочка, тому що це не є аптекою. Це природній ресурс, який допомагає ефективно твоєму організму працювати, і тому це накопичувальний процес. Я особисто зробила собі ЖКТ на 2 тижні. Разом з ЖКТ, у нас є така програма ЖКТ, я зробила собі, ще купила набор здоров'я печінки, тому що від функціонування печінки теж є свої моменти, як утворюються ліпоми. Якщо взагалі ви поговорите з лікарями, жоден вам не скаже причину виникнення ліпом. Ніхто не знає, з чим це пов'язано, з кров'ю, з лімфою, з якимось виключенням органом або ще щось. Тобто це по-справжньому невідомо.
Це якщо лікарі будуть чесні перед вами. І тому для того, щоб виключити максимальну кількість речей, які можуть сприяти негативно на організм, я саме зробила ЖКТ, це чистка всього, і чистка печені для того, щоб повністю звільнити протоки виведення і всю цю систему, бо це є вкрай важливим. Коли я 2 тижні зробила ЖКТ і печінку, я додала до цього, будьте уважні, я додала собі лецитин, омега-3, Лівгард і Нутріберн. Можна замість Нутріберна Smart Meal, але більш ефективний буде Нутріберн. Плюс Smart Meal особисто мені не зовсім підійшов. Не знаю чому, не підійшло. Тому я взяла Нутріберн. Ось, чому я додала? Тому що організм має продовжувати функціонувати, тим паче, коли ви тільки почали використовувати природні ресурси, то треба, я ж кажу, зробити накопичувальний момент. І для того, щоб організм міг функціонувати потім самостійно далі, тому що ви зробили всю чистку, ви звільнили протоки, ви звільнили лімфажний дренаж і все, що треба вам було зробити для того, щоб організм мог боротися і функціонувати самостійно без всяких моментів і так далі, того, щоб не було новоутворень. Тому що лімфа, вона може, ці ліпоми можуть знов утворюватись. І по якій причині, я ж скажу, жоден лікар вам не скаже. Так от, для того, щоб це все було добре, особисто мені ще один лікар рекомендував, щоб я подивилася на такий момент, як називається циркуляція Чи або ці, всі по-різному називають. Коли я про це дізналася, я вже декілька місяців пила всю цю систему і просто додала наш продукт, який називається BPC. Він дуже допомагає в цьому питанні контролю ці і так далі. Ну, такі от прості кроки, такі елементи, які мені допомогли зробити так, щоб не було новоутворень. Чесно скажучи, знаючи свій організм, який зараз у мене є, тому що я постійно тримаю на пульсі, як то кажуть, да? Бо в мене одне життя, одне здоров'я, хочеться прожити його ефективно, а не думаючи про те, як швидко зняти симптом, хочеться не хворіти взагалі. І тому я, наприклад, роблю цю систему раз на рік для себе. Десь приблизно, от вона у мене, якщо робити по чесноку і правильно, десь біля 2 місяців проходить 2-2,5, тому що я додаю, я ж кажу, BPC, а він є важливим. І от основні які моменти, які треба зробити, давайте ми з вами заключимо. Це просто моя особиста рекомендація, людина, яка пройшла певні моменти.
Ми обов'язково робимо широкий спектр аналізу крові і УЗІ органів. Додаємо ЖКТ, чистка, да, органів, чистка шлунка і так далі. Додаємо набір здоров'я печені обов'язково. І через 2 тижні, як ми пропили вже ЖКТ і набір по печінці, ми додаємо обов'язково лецитин, лівгард і омегу з нутріберном. Під кінець вже ви можете додати BPC, як і я. Це то мінімальне, що ви можете зробити для себе, тому що сьогодні насправді дуже багато людей страждають на ці ліпоми, дуже багато людей йдуть до косметологів, щоб їх вирізати. Це все хорошо, це коштує недорого, але все ж таки травмування йде, наркоз ви хоч і маленький вкалюєте, і це впливає дуже сильно на нервову систему. І тому треба себе берегти. І для того, щоб взагалі не різати, не робити анестезію і так далі, попіклуйтесь за себе заздалегідь. Так що всім гарного дня, успіху і не хворійте!